А ви підтримуєте закон, який фактично обмежує повноваження НАБУ та САП?
Не дуже розбираюсь, ну дивилась по телевізору, що це не хорошо. Говорять, що це не добре. Повинні бути незалежні НАБУ і е, що там ще? САП. САП. Так що хто його знає, але ж політики роблять своє.
Ні, я, я не підтримую. Я вважаю, що має, вони мають бути самостійними, незалежними, тому що так, ну, я, я вважаю, що хорошого з цього нічого не вийде, так як вони зробили.
Підтримую, бо тому що <laughs> що робити НАБУ? Ніяких, ні той САП, ні НАБУ, ніяких результатів взагалі ніхто не чує і не бачить. І чим займаються, що роблять.
Я не підтримую це рішення.
Чому?
Навіть не знаю, що вам відповісти. Складне питання, але не підтримую.
Не підтримую, по-моєму, це.
Чому?
Ну, це дуже погано для України. Ну, мені так кажеться. Я не сильно в політиці розбираюсь, але дуже це. Як воровали, так і будуть красти, ще більше будуть красти.
Не підтримую, тому що я сама, <laughs> скажімо так, починала свою юридичну кар'єру в правоохоронних органах, і як НАБУ, так і САП вони повинні повністю бути автономними. Не під президентом, да, не під офісом президента, да. Тому що е, втрачається ну, е, саме розуміння і сам, сама діяльність, ну, суть цієї діяльності. Да. Тому що якщо у нас буде хтось впливати, то який результат може бути цих органів діяльності?
Я підтримую обмеження всієї влади. Що НАБУ, що прокуратура дуже корумповані в Україні.
Ні, не піддержую.
Чому?
Не знаю. Не піддержую.
А, підтримую.
Чому?
Хто знає, щоб, щоб вільна була, щоб свободно все ж було.
Ну, я думаю, що, мабуть, краще хай буде вже один орган, чим їх буде досить дуже багато, яких ми кормимо за свої налоги, за все на світі.
Ні, не підтримую.
Чому?
Вони повинні бути незалежним органом.